Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Невловимі месники проти української державності, когорта агентів Еф Ес Бе у Верховній Раді. Їх важко відшукати, але вони й досі існують у складі депутатів партії О Пе Зе Же. Мова піде про одного з найбільш яскравих її представників. Видання Бігус.Інфо з'ясувало, якими статками, записаними на підставних осіб, володіє близький соратник Медведчука нардеп Нестор Шуфрич. Про це йдеться у їх розслідуванні. Близький соратник Медведчука Нестор Шуфрич досі на волі, попри свої проросійські погляди, інцидент із фотографуванням блокпосту, невизнання Росії агресором та інші речі, що мали б настороджувати, але чомусь ніяк не впливають на політика. Крім того, що Шуфрич досі з мандатом, він ще й з тисячами квадратних метрів і гектарів землі по всій країні, включно з Кримом, йдеться у розслідуванні. Загалом родинні надбання пана Шуфрича варто розподілити на дві групи. Перша – персональні, тобто там, де власником є або сам Шуфрич, або його дружина чи батько, син чи багаторічний парламентський помічник В'ячеслав Черепаня. Друга – корпоративні, там, де власниками є компанії, записані в основному на тих же людей. Зокрема, родина Шуфрича володіє чотирма маєтками у Конча-Заспі. Це понад дві тисячі квадратних метрів нерухомості, більше гектара землі, власність на чверть мільйона гривень лише в Козині. Один з маєтків на майже гектар з виходом до води оформлений за договором дарування. Орієнтовна вартість подарунка становить сто двадцять — сто тридцять мільйонів гривень. Другий маєток площею триста п'ятдесят вісім квадратних метрів і п'ятнадцять соток землі записані на дружину Шуфрича Катерину Майкову і її фірму. Третій маєток у власності сина нардепа Олександра і знаходиться поруч із батьковим. Площа цього маєтку триста квадратів, а його вартість становить близько тридцять мільйонів гривень. Четвертий маєток належить компанії, створеній батьком Шуфрича. Ця компанія згодом опинилася у власності кіперської структури і жінки Тетяни Скакун із пропискою у селі Харпачка. На початку березня замість Шуфрича старшого у компанію зайшов угорець Дьордж Штофа. Крім того, в центрі Києва у Шуфрича і його сина є шість квартир площею чотириста тридцять квадратів, вартість яких може сягати сто тридцять мільйонів гривень. Не без того, щоб родина Шуфричів володіє ще чималою кількістю будинків, квартир і ділянок в Ужгороді. Наприкінці січня чотирнадцятого батько Шуфрича став власником апартаментів в Одесі на п'ятсот квадратних метрів і двох паркомісць. У липні двадцять першого син нардепа купив у місті одразу три паркомісця і два нежитлових приміщення площею шістсот тридцять квадратів. Загалом нежитлові приміщення Шуфричів можуть коштувати більше ста мільйонів гривень. У сюжеті йдеться і про те, що у селі Проців Київської області батькові Шуфрича належить комплекс «Конюшня Бутенко». Ще частина землі та нерухомості записана на помічника нардепа Черепаню. Загалом Черепаня є співвласником низки агрокомпаній, які орендують та обробляють тисячі земельних ділянок в Івано-Франківській, Тернопільській і Львівській областях. Також із Шуфричем пов'язані мисливські угіддя у Закарпатській, Сумській областях і посеред заповідної зони на Київщині. Крім того, одним із найвідоміших активів, у якому фігурує Шуфрич, є Київський річковий порт. Серед акціонерів Київського річкового порту угорська компанія Saint George Residence, яка належить родині уже згадуваного Штофи. Ще Шуфрич має маєток у тимчасово окупованому Криму. Він розповіджений біля маєтку Медведчука. Нагадаємо, рішенням Ради в Україні заборонено діяльність проросійської партії О Пе Зе Же.
Чия фракція у парламенті днями офіційно перестала існувати. На початку березня Шуфрича було затримано батальйоном тероборони за спробу сфотографувати блокпост. Сам він заявив, що робив селфі, щоб показати, що він у Києві. І от справді, з якого дива він і досі цим всім володіє. Тобто у нас другий рік війни, а найближчий дружок і посіпака компанії Медведчук Рабінович гребе ледь не мільйони мільярди грошей. Варто б відповідним органам узятися за цього кадра. Уявіть тільки, скільки б добра можна було б повернути у володіння держави і як завдяки цим коштам можна було б достойно відбудувати нашу державу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.